Всі, хто є при грошах, а ми говоримо про людину, яка підозрюється в хабарі в сімсот двадцять два мільйони гривень, собі візьміть на карточку хтось і напишіть кількість нулів, знаєте, то вам може карточки не вистачить. Це фактично є, це є хабар розміром в бюджет цілих галузей, якихось обласних міст там і так далі. Тобто це сімсот двадцять два мільйони гривень хабар. Ну, ясне діло, що коли там за півкроку до вироку, йде вже, йде вже схематоз, тому що вся українська система правосуддя це взагалі тільки схематоз і є. Ну, аби взагалі-то, чесно кажучи, було би добре навіть і перейменувати всі ті органи, ці, ці суди, вивісити просто вивіску, значить, органи уникнення покарання. При вході прибити, знаєте, ти от на берестяних тих папірусах викарбувати і прибити цвяхом прейскурант, і, і все. А далі вже діло дуже моторних і жвавих юристів, які в нашій дуже вітіюватій юридичній практиці зуміють перевернути все догори ногами, чорне назвати білим, і ось за півкроку до вироку у нас фактично запускається схема, яка вже не до Насірова має стосунок, а до сорока восьми ще таких Насірових, бо саме стільки, якщо вірити інформації, оприлюдненої Центром протидії корупції, саме стільки фігурантів дуже резонансних розслідувань вдалися і вдаються до ось такого способу відпетляти від правосуддя, від, відпетляти від вироку якраз через мобілізацію.